Маленький жовтий автобус щойно виїхав з гаража і мчав по гучних міських вулицях. Сьогодні автобус просто катався містом і освоювався на дорозі. А завтра в нього почнеться справжня робота. Він перевозитиме пасажирів у їхніх важливих справах. Увесь час, поки автобус жив у гаражі, він уявляв, як відкриватиме двері на зупинках і впускатиме в салон дорослих і дітей, як пасажири купуватимуть квитки, погойдуючись у кріслах, їхатимуть у його салоні. І ось нарешті настав довгоочікуваний перший робочий день. Вранці механік Микола Іванович перевірив кожний гвинтик у моторі маленького жовтого автобуса, побажавши своєму підопічному удачі, відкрив перед ним ворота гаража. Щасливий новенький автобус виїхав у свій перший рейс. Він був дуже уважним, чемно відкривав двері на зупинках, випускаючи й впускаючи пасажирів. Чекав, якщо хтось не встигав добігти до зупинки. Чесно кажучи, намагався догодити всім. Але раптом маленький жовтий автобус почув у салоні такі слова. «Що ж це таке? Ми їдемо вже цілу годину». Обурилася тітонька в червоному береті. «Цей автобус так довго стоїть на кожній зупинці», – підтримав її чоловік. «Ми так усі спізнимось. Це просто неподобство. Ви тільки подивіться на годинник». Голосно заговорили всі пасажири. Маленький автобус дуже засмутився. Він так старався, а пасажири залишилися незадоволеними. Тоді автобус вирішив поквапитись, щоб ніхто нікуди не спізнився. Він почав їхати швидше, менше часу стояв на зупинках, але знову почув на свою адресу неприємні слова. «Чому автобус відправився раніше? Ви тільки подивіться на годинник!» Кричали вслід автобусу обурені люди. Утомлений і сумний повернувся наш маленький автобус увечері в гараж.
Механік Микола Іванович уже чекав на нього. Дядечку механіку, у мене нічого не вийшло. Всі пасажири були незадоволені. Чим? Здивувався Микола Іванович. Спочатку вони говорили, що я їду дуже повільно, а потім, що я їду дуже швидко. І всі радили мені подивитися на годинник. Що таке годинник? Годинник, маля, це прилад, що показує час. Усі автобуси повинні рухатись за маршрутом, строго за часом. І механік Микола Іванович розповів, що годинники бувають електронні й механічні. Він навчив маленький жовтий автобус користуватися цим чудовим приладом. І навіть подарував точний механічний годинник. Другий робочий день минув у маленького жовтого автобуса просто відмінно. Всі пасажири вчасно приїхали на свої зупинки. Виявляється, дуже важливо вміти встановлювати час за годинником.